Олег Шершень, поздравляю тебе з твоїм третім сольним альбомом. Багато успіхів тобі в твоїй творчості. Е, наш фіт на альбомі по-любому взірве. Е, Під назвою для глядачів, під назвою він «Опа-опа» називається. Такий веселий фіток в стилі андеграунд. Е, Олежка, також, щоб в тебе в подальшому було побільше регі записаних пісень, щоб більше ти добріший став в своїх піснях, скажімо так, хочу побажати. Ось. Щоб твій альбом розійшовся по всій Україні, по всьому С Н Г і взагалі по цілому світі, щоб в тебе кожен альбом майбутній ставав все кращим і кращим.
Но то, что я тебя люблю, не тайна. И тут вдруг ты, ты мой стимул, моя надежда, ты культурна, образована, а я невежда, с любви
Хочу привітати Шершня з альбомчиком третім. У нас навіть було таке свого роду состязання, типу, хто швидше його випустить. Ну, ми практично випустили вообще їх разом, з різницею в місяць, а типу, це не рахується. Вот, вообще дуже крутий альбом, круті треки, крутий продакшн. Вообще, я би сказав, даже це на голову вище, чим, чим перший альбом, чим другий альбом. Появились такий певчий припев, смысла куча. Вообще, типу, я теж рахую, що даже слухач от виріс, типу, смисл треків, типу, появилась лірика, є кач. Вообще, слухайте всі. Так само сьогодні ми презентуємо кліпчик, мій фіт з Рижем, називається трек «Наізнанку». Ми знімали кліп вообще своїми силами, знімали його приблизно чотири дня і зводили десь біля трьох тиждень, тиждень, тижнів. <laughs> Теж будете мати змогу його глянути, типу, в нас тут ставки, хто, скільки буде переглядів кліпчику, ну, типу, це поки в таємниці.
Позитива, лучик солнца дай, так хорошо, еще удача подыграй, милая барышня, дай, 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 мне надежду снять с себя одежду.
Хочемо привітати Олега Шершеня з його альбомом триста шістдесят градусів. Е, Класний альбом, е, досить круті треки. Варто сказати, що Олега рівень росте з кожним роком, з кожним альбомом, з кожним треком. Хочеться побажати йому рости далі, знімати кліпчики, бути на постої в ефірі. От. Ну і взагалі, Олег молодцом, тому що, по суті, він є найкращий технар, я рахую, у Lviv, не тільки у Lviv, на Західній Україні, а може і взагалі цілій Україні.
Зі своєї сторони я теж хочу привітати Олега з випуском вже третього альбому. Е, На цьому альбомі ми навіть зробили з ним фіт, називається «Свобода». Хто, хто буде тут сьогодні, буде мати можливість послухати, підтримати. Ну, що сказати, щоб йому четвертий писався так само легко, як написався цей. Удачі!
Я за свої поступки вже два роки як не каюсь. Мені так похуй стало, що моя душа здихала. Старість може прийде із часом, як доживу.
Всем привет! Это Полосатый, а ка а Шершень. Это трансляция с презентацией альбома триста шестьдесят, моего альбома две тысячи двенадцатого года «Город Льва». Еще сегодня тут будет презентация клипа Боди и Режуни под названием «Наизнанку». Рад, что все пришли поддержать, послушать. Вот. На альбоме около восемнадцати треков, из них я зачитаю приблизительно где-то шестнадцать. Там есть совместные музоны с моими друзьями, Режуней, с Бодькой. Вот. Есть еще совместные треки с пацанами из Беларуси, из России.
Братва не устала всем. Эй, ну ты бывалый осел, ну ты бывалый осел. Не бойся, особо надежды полагаешь на авось. За моря глаза в кость, тут брось. Это чё, пусть кость за кость, это не мост. Пока мас, мозг, шершень, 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 шершень.
Е, ще що тобі побажати? Ба- великого кохання, там, всього-всього самого найкращого. От я хочу випити п'ятдесят грам. Олешка, п'ю за тебе, за твій альбом, за презентацію, яка зараз проходить в клубі Лайм, е, щоб вона пройшла супер-мега круто. Вона так і пройде, тому що тут люди, виконавці самі кращі, скажімо так. Олешка, за тебе. Сука! Все, це коротше.